Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний шолом від торгової марки Мет. Модель називається Crossover. Особливістю цього шолома те, що він має великий розмір. Взагалі в Україні дуже багато велосипедних компаній, які виробляють додатково аксесуари до своїх велосипедів. І велосипедні шоломи одні із самих популярних аксесуарів для того, щоб велосипедисти відчували себе захищено. І гарний шолом це завжди пасуватиме кожному велосипедисту. Але не всі велосипедні компанії, не всі велосипедні марки мають такі великі шоломи, як торгова марка Мет. Довгий час, шукаючи собі великий шолом, водночас зрозумію, що це дуже важко. Інколи бувають такі велосипедисти, які мають великий розмір голови, окружність голови, і важко знайти шолом по розміру. То для таких людей пропоную подивитись на шолом від торгової марки Мет, розмір ікс ел. Це п'ятдесят дев'ять шістдесят чотири. Розмір мається на увазі окружність, окружність голови до шістдесяти чотирьох. Е, взагалі-то е, багато людей можуть сказати, що йому не пасуватиме шолом, але коли прийдуть, то подивляться і зрозуміють. Ну, ось він отак от, в коробці. Е, на коробці написано кросовер, розмір і тут номер. Е, ну, все. Також написано, що Designed by Italy, Designed in Italy, мається на увазі розроблено в Італії, в Італії. Ну, це італійський велосипедний бренд Мет, і, звичайно, його і в Італії розробляють. Ну, ось він в кульочку. Шолом кросовер, модель кросовер має сонцезахисний козирьок, його можна зняти. Він дуже легко відстьобується. І, е, якщо потрібно, можна зняти. Але я би це не радив, тому що зайве ніколи не буде цей козирьок. Е, легко е, застягується, е, ніяких питань. Ось тут є два е, застьобні отвіри і тут. Е, ну, це норм. Якщо без цих, без козирька одягнути цей шолом, то він виглядає достатньо ось так зручно. Е, дуже красиво виглядає. Але зайве ніколи не буде захист від сонця. Тому і оцей гнучкий пластиковий козирьок я завжди раджу одягати. Він застьобується на, до щелчка, ось, і тримається дуже гарно. Також шолом має е, антисмужки, е, сіточку від е, насікомих. Тобто Голова, якщо, якщо будете рухатись дуже швидко, то отворі не будуть вам заважати і туди не буде попадати ніякі мушки. Ну, таке. Е, дуже багаті широкі отворі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І позаду є мігалочка. Вона м, має запобіжник ось такий. Його треба просто витащити і потім працює. Це, ця мігалочка працює на таблетці, має два режими, е, світиться, мігає і виключається. Е, є е, ролик, який е, дозволяє збільшувати чи зменшувати розмір об'єму свого шлему, шолому Мет, завдяки тому, що ви будете отак от погортати і е, триматись шолом буде зручніше. Внутрішня частина, звичайно, як і всі шоломи, мають е, пену. Це е, анті... Е, е, ніяких зайвих речовин немає, ніяк не погано не впливає на людей. Це екологічно чиста пена, яка міцно буде триматися. Зовні шолом має пластикове покриття антивандальне, яке за, запресоване завдяки високої температурі по технології in-mold. Тобто кліше, на яке кладеться пластикова пластина, воно надягається на корпус пінопласта і під високим температурою притискується, і потім воно приліпає. Воно міцно тримається довгий час. Я бачив, по десять-п'ятнадцять років в такому шоломі катається, нічого не трапляється. Насамперед, шолом дуже міцний. Є інформація, що торгова марка Мет. Ну і внутрішня частина має м'який підкладку, яка на ліпучки. Її можна знімати і стирати. Ну, просування цієї частини м'якої можна робити в ручному режимі і потім одягати дуже зручно. Шолом по розміру дуже-дуже широкий, регулюється завдяки ролику. Якщо вам треба гарний шолом, то не треба вже ложками видавлювати бокові частини внутрішні шолому, а треба прийти і купити шолом Мет марку Crossover, розмір ікс ел. Е, і на кінці треба відзначити вагу велосипедного шолома. І взагалі, коли питають, чому велосипедний шолом один одну коштує суму, другий другу, тому що вага кожного шолома дуже важлива. триста тридцять грамів важить цей шолом. ікс ел, великий розмір, триста тридцять грамів.
Також не тільки легкий велосипедний шолом повинен бути, а й великі отвори. І якщо ви міркуєте, що вам велосипедний шолом не потрібен, то я вам скажу так: коли ви рухаєтесь, повітря попадає в шолом і е, легко виходять позаду. Є отвори спеціально для того, щоб шолом не затримувався це е, повітря. А коли сонце е, світить, то ваша голова не перегрівається, а перегрівається ось цей поверхня. Тому голова захищена від сонця, е, тому голова захищена від якихось подряпин, тому що якщо ви рухаєтесь лісом і якась малень-, маленька гілочка буде стояти, і ви будете групуватись, і ця маленька гілочка до великій швидкості попадає по вашій е, голові, то достатньо неприємно. А шолом захищає. Достатньо одного разу, щоб шолом захистив вас від гілки, і ви одразу зрозумієте, що шолом е, дуже важливий аксесуар у велосипедному житті. Шолом Мет, марка е, кросовер, марка Мет, модель кросовер, е, дуже гарний, е, замечательний колір, як ви бачите, такий темно-синій. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедний шолом Мет, модель кросовер для велосипедистів, які рухаються як містом, так і за містом. Гарний шолом на всі випадки. Сподобався відеоогляд шолома Мет Кроссовер. Приходьте, купуйте, замовляйте, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. До зустрічі!